Кримінально-процесуальне право. Питання кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення. Це питання розглянуто главою тридцять шостою ка пе ка, зокрема статтями чотириста сімдесят сьома, чотириста сімдесят восьма і чотириста сімдесят дев'ята ка пе ка. Звертаю увагу, що відповідно до статті чотириста сімдесят сьомої визначено, що кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення є провадження, яке може бути розпочато слідчим прокурором лише на підставі заяви потерпілого щодо кримінальних правопорушень. Розглянемо більш детальніше перше, передбачених частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу, це умисне середньої тяжкості та тілесне ушкодження без обтяжуючих обставин, статтею сто двадцять п'ятої умисне тілесне ушкодження, частиною першої статті сто двадцять шостої Кримінального кодексу умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто двадцять дев'ятої погроза вбивством без обтяжуючих обставин, статтею сто тридцять другої розголошення відомостей про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби, частиною першої статті сто тридцять третьої зараження венеричною хворобою без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто тридцять п'ятої залишення в небезпеці без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто тридцять шостої ненадання допомоги особі, яка перебуває у небезпечному для життя стані без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто тридцять дев'ятої ненадання допомоги хворому медичним працівником без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто сорок другої незаконне проведення дослідів над людиною без обтяжуючих обставин, статтею сто сорок п'ятої незаконне розголошення лікарської таємниці, частиною першої статті сто п'ятдесят другої зґвалтування без обтяжуючих обставин, статтею сто п'ятдесят четвертої примушування до вступу в статевий зв'язок, частиною першої статті сто шістдесят першої порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності або релігійних переконань без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто шістдесят другої порушення недоторканності житла без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто шістдесят третьої порушення таємниці листування, телефонних розмов, телеграфної чи іншої кореспонденції, що передаються засобами зв'язку або через комп'ютер без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто шістдесят четвертої ухилення від сплати аліментів на утримання дітей без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто шістдесят п'ятої ухилення від сплати коштів на утримання непрацездатних батьків без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто шістдесят восьмої розголошення таємниці усиновлення без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто сімдесят шостої порушення авторського права і суміжних прав без обтяжуючих обставин, частиною першої статті сто сімдесят сьомої порушення прав на винахід, корисну модель, промисловий зв'язок.
Сорт рослин, раціоналізаторську пропозицію, статтею сто вісімдесятою перешкоджання здійсненню релігійного обряду, статтею сто вісімдесят другою порушення недоторканності приватного життя, частиною першої статті сто дев'яносто четвертої умисне знищення або пошкодження майна без обтяжуючих обставин, статтею сто дев'яносто п'ятою погроза знищення майна, статте-, статтею сто дев'яносто сьомою порушення права щодо охорони майна, статтею двісті третьою один незаконний обіг дисків для лазерних систем, е, зчитування матриць, обладнання та сировини для їх виробництва, частиною першої статті двісті шостої протидія законній господарській діяльності без обтяжуючих обставин, статтею двісті дев'ятнадцятою доведення до банкрутства щодо дій, якими завдано шкоду кредиторам, статтею двісті двадцять дев'ятою незаконне використання знака для товарів і послуг фірмового найменування, е, кваліфікованого зазначення походження товару, статтею двісті тридцять першою незаконне збирання з метою використання або використання відомостей, що становлять комерційну або банківську таємницю, статтею двісті тридцять другою розголошення комерційної або банківської таємниці, статтею двісті тридцять другою один незаконне використання інсайдерської інформації щодо дій, яким, якими заподіяно шкоду правам, свободам та інтересам окремих громадян або інтересам юридичних осіб, статтею двісті тридцять другою два приховування інформації про діяльність емітента, частиною першої статті триста п'ятдесят п'ятої примушування до використання чи невикористання цивільно-правових зобов'язань без обтяжуючих обставин, статтею триста п'ятдесят шостою самоправство щодо дій, якими завдано шкоду правам і інтересам окремих громадян або інтересам власника, частиною першої статті триста шістдесят першої несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин комп'ютерів, автоматизованих систем, частиною першої статті триста шістдесят другої несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється на електронно-обчислювальних машинах, комп'ютерах, е, вчинені особою, яка має право доступу до цієї інформації без обтяжуючих обставин. Статтею триста шістдесят четвертою один зловживання повноваженнями службової особи юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми, статтею триста шістдесят п'ятою один перевищення повноважень службової особи юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми, статтею триста шістдесят п'ятою два зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги. Це все безпосередньо перелік статей.
Провадження щодо яких може бути розпочате слідчим прокурором лише на підставі заяви потерпілого щодо кримінального правопорушення. Зараз ми розглянемо безпосередньо перелік статей, які теж, провадження щодо яких може бути розпочато слідчим прокурором теж лише на підставі заяви потерпілого щодо кримінального правопорушення, але якщо безпосередньо ці дії вчинені чоловіком чи дружиною потерпілого. Це, зокрема, частиною другої статті сто двадцять два умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження за обтяжуючих обставин, частиною другої статті сто двадцять шостої побої, мордування за обтяжуючих обставин, за виключенням випадків, якщо такі дії вчинено групою осіб. Статтею сто двадцять восьмою необережно тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, частиною першої статті сто тридцятої свідоме поставлення іншої особи в небезпеку зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби, що є небезпечною для життя людини. Частиною першої статті сто сорок шостої незаконне позбавлення волі або викрадення людини без обтяжуючих обставин. Частиною другої статті сто п'ятдесят другої зґвалтування, вчинене повторно або особою, яка раніше вчинила будь-який із злочинів, передбачених статтями сто п'ятдесят третьою, сто п'ятдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Частиною першої статті сто п'ятдесят третьої насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом. Частиною першої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними зас-, засобами без обтяжуючих обставин. Частиною першої статті двісті дев'яносто шостої хуліганство без обтяжуючих обставин. Частиною другої статті триста шістдесят першої несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем без, е, е, за обтяжуючих обставин. Частиною другої статті триста шістдесят другої несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в електронно-обчислювальних машинах, вчинені особою, яка має право доступу до неї. Також є перелік статей, відповідно, щодо яких кримінальне провадження може бути розпочате слідчим прокурором лише на підставі заяви потерпілого щодо кримінального правопорушення, якщо це правопорушення вчинене чоловіком, дружиною потерпілого, іншим близьким родичем чи членом сім'ї потерпілого, або якщо вони вчинені особою, яка щодо потерпілого була найманим працівником і завдала шкоду виключно власності потерпілого. Це безпосередньо статтею сто вісімдесят п'ятою крадіжка, крім крадіжки, вчиненої організованою групою, статтею сто вісімдесят шостою грабіж, крім грабіжу, вчиненого організованою групою, статтею сто вісімдесят дев'ятою вимагання, крім вимагання, вчиненого організованою групою, а також поєднаного з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи. Статтею сто дев'яносто, сто дев'яносто шахрайство, крім шахрайства, вчиненого організованою групою. Статтею сто дев'яносто першою привласнення, розтрата майна або заподіяння ним перепрошую, або заволодіння ним шляхом зловживання службового становища, крім вчиненого організованою групою або шкоди, від якого завдана державним інтересам. Статтею сто дев'яносто другою заподіяння майнової шкоди шляхом обману або зловживання довірою, частиною першою другої статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом без особливо обтяжуючих обставин, статтею триста п'ятдесят сьомою викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печатків, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження. Яким чином розпочинається кримінальне провадження у формі приватного обвинувачення? Відповідно до статті чотириста сімдесят восьмої ка пе ка визначено, що потерпілий має право подати до слідчого прокурора іншої службової особи, органу уповноваженого на початок, на початок досудового розслідування заяву про вчинення кримінального правопорушення протягом строку давності притягнення до кримінальної відповідальності за вчинення певного кримінального правопорушення. Зокрема, звертаю увагу, давність притягнення до кримінальної відповідальності у нас визначена, зокрема, статтею сорок дев'ятою Кримінального кодексу. Звертаю увагу, що відшкодування шкоди потерпілому у кримінальному провадженні у формі приватного обвинувачення може відбуватися на підставі угоди про примирення або без неї. Це чітко визначено у нас статтею чотириста сімдесят дев'ятою ка пе ка. Також хочу дуже коротко розглянути кримінальне провадження щодо окремої категорії осіб. Це безпосередньо розглянуто у нас главою тридцять сьомою ка пе ка, в якій зазначається в нас перелік осіб, щодо яких здійснюється особливий порядок кримінального провадження. Це відповідно до статті чотириста вісімдесятої чотириста вісімдесят першої, яка говорить у нас, повідом-, що яким чином здійснюється повідомлення про підозру. Зокрема, особливий порядок кримінального провадження застосовується стосовно народного депутата, повідомлення про підозру здійснюється генеральним прокурором, судді Конституційного суду, професійного судді, а також присяжного і народного засідателя на час здійснення ними правосуддя теж генеральним прокурором здійснюється повідомлення про підозру, кандидата у президенти України генеральним прокурором, уповноваженого Верховної Ради України з прав людини генеральним прокурором, голови Рахункової палати, його першого заступника, заступника головного контролера та секретаря Рахункової палати теж генеральним прокурором, депутата місцевої ради генеральним прокурором, прокурором Києва або області, адвоката генеральним прокурором, прокурором Києва або області, і нарешті Генерального прокурора України, його заступника, відповідно генеральним прокурором або його заступником. Щодо особливості порядку притягнення до кримінальної відповідальності, то відповідно до статті чотириста вісімдесят другої ка пе ка визначено, що затримання судді або обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту до ухвалення обвинувального вироку судом не може бути здійснено без згоди Верховної Ради. Притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України, його затримання або обрання стосовно нього запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою чи домашнього арешту не може бути здійснено теж без згоди Верховної Ради України.
Обшук, затримання народного депутата України чи огляд його особистих речей, багажу, транспорту, жилого чи службового приміщення, а також порушення таємниці листування, телефонних розмов, іншої кореспонденції та застосування інших заходів, у тому числі негласних слідчих дій, що відповідно до закону обмежують права і свободи народного депутата України, допускаються лише у разі, якщо Верховною Радою України надано згоду на притягнення його до кримінальної відповідальності, якщо іншим способом одержати інформацію неможливо. Про застосування запобіжного заходу ухвалення вироку, зокрема відповідно до статті чотириста вісімдесят третьої ка пе ка, повідомляється щодо адвокатів, відповідні органи адвокатського самоврядування, щодо інших категорій осіб, зокрема перелічених вище органи і інші службові особи, які їх обрали або призначили чи відповідають за заміщення їхніх.